Сьогодні у випуску актуальні рішення чергової сесії міської ради, дитяче волонтерство на Лановеччині, спільна робота громади та програми «Добре». Подільсько-Волинська Січ завершила своє таборування. П'яте пленарне засідання п'ятої сесії Лановецької міської ради восьмого скликання відбулося 12 серпня. На порядку денному майже три десятки основних та 10 земельних питань, півтора години обговорень та дискусій і кінцевий етап перейменування вулиць пройдено. Заступник голови комісії з питань збереження історико-культурної спадщини на території Лановецької громади Сергій Лисак поміж активного діалогу зазначив, що ми прийняли гасло «Слава Україні!», прийняли червоно-чорний прапор, але ніяк не можемо прийняти тих, хто їх виборював, і не можемо увіковічнити їх пам'ять, назвавши їхніми іменами вулиці. Підтримали депутати міської ради питання реорганізації закладів дошкільної освіти, перейменування музичної школи та міжшкільного навчально-виробничого комбінату, а міський голова Роман Казновецький інформував про присвоєння звання почесного громадянина Лановецької міської територіальної громади Климишину Івану Антоновичу, вихідцю із села Кутиска, сьогодні всесвітньо відомому астроному, автору більше 60 монографій. Це рішення знайшло підтримку у усіх депутатів. На сесії було внесено зміни до рішень міської ради, затверджено переліки першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності, а також внесено зміни до бюджету міської територіальної громади на 2022 рік. Депутати розглянули і ряд земельних питань, після чого було оголошено про закриття п'ятої сесії. Протягом останнього місяця центральні вулиці міста Ланівці зарясніли дитячим волонтерством. Плетені прикраси, кондитерська випічка, власні іграшки та багато іншого пропонують наймолодші мешканці громади придбати бажаючим, а виручені кошти відносять до волонтерських центрів на потреби Збройних сил України. Тож у четвер, 11 серпня, у культурному центрі Єловицьких відбулася зустріч дітей-волонтерів та їх батьків із міським головою Романом Казновецьким, військовим комісаром та дорослими колегами-волонтерами. Очільник громади подякував дітям за свідому позицію, патріотизм та любов до України і вручив усім іменні бейджі юного волонтера та солодкі подарунки. Невтомні і незламні вони щодня у будь-яку погоду, в будні і свята продають свої вироби, аби підтримати українського воїна.
Коли почалася війна, то я була дуже розгублена і налякана. Але після цього я зрозуміла, що цим не допомогти. Тому я почала волонтерити, продаючи різну випічку, продаючи вироби з бісеру і Іграшки. А далі кошти я передавала волонтерам, щоб вони купляли бронежилети, тепловізори і усе, що потрібно військовим для перемоги нашої рідної України. Слава Україні!
На зустрічі дорослі волонтери продемонстрували та розповіли, на що саме акумулюються отримані кошти. А це бронежилети, тепловізори та інше спорядження. До слова, на заході дітки теж передавали кошти, виручені, власне, у день зустрічі. Дитяче волонтерство у Лановецькій громаді набирає чималих масштабів. І своєю позицією діти доводять усім, що перемога за нами. Співпраця Лановецької громади та програми «Добре» триває вже декілька років. Сьогодні ж, як результат, численні реалізовані спільні проєкти. Тож цього тижня міський голова Роман Казновецький показував фахівцям із програми «Добре» процес реалізації проєктів. Відтак побували на дитячому майданчику «Твій безмежний простір», у культурному центрі Єловицьких, в сесійній залі міської ради і у селі Молотків, де проживають внутрішньо переміщені особи. Саме завдяки програмі «Добре» вдалося облаштувати компактне місце проживання вимушених переселенців ліжками, матрацами, побутовою технікою, постільною білизною та посудом. Мешканці вдячні за допомогу, адже тепер для них створено комфортне перебування, де вони відчувають себе як вдома та можуть займатися улюбленими справами. Чимало ініціатив завдяки співпраці з програмою «Добре» реалізовано, багато на етапі створення і віримо, що ще більше у перспективі. Військово-патріотичний табір «Подільсько-Волинська Січ» цьогоріч набув особливого значення у національно-патріотичному вихованні підростаючого покоління. Відтак 4 зміни дітей з усіх куточків України пройшли вишколи у літній період. І ось закриття, яке гучно та святково провели цього тижня. Працівники культури Лановецької громади у своїх виступах славили Україну, козаків, сучасних воїнів. Щира українська пісня вселяла віру у швидку перемогу та велике майбутнє новітньої України. Подільсько-Волинська Січ завершила таборування, однак знання, вміння та спогади, якими збагатилися діти, залишаться з ними надовго. А головне, національно-патріотичний напрямок табору виховує та формує гідне покоління, яке і буде розбудовувати нашу величну, мирну Україну. Друзі, цього тижня ми показали вам сюжет про дитяче волонтерство як гідний приклад для нас, дорослих. Не звикати, не зупинятись і не здаватись. Пам'ятаємо, що кожен наш мирний світанок, випита чашка кави і навіть робочі сірі будні – це все жертовність, самовідданість та героїзм Збройних сил України. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук і до зустрічі наступного тижня.